Сьогодні Рокитненський старостинський округ разом з усією Україною схиляє голови у скорботі та вдячності перед тими, хто віддав найдорожче – своє життя у боротьбі за свободу, незалежність та мир на рідній землі. Їхні імена золотими літерами вписані в історію нашого краю. Вони були звичайними хлопцями, з мріями, планами, любов'ю до життя. Але в час тяжких випробувань вони стали воїнами, які мужньо боронили рідну землю. Їхні серця перестали битися, але пам'ять про них б'ється в серцях кожного з нас. Вони – приклад незламності, відваги та любові до України. Завдяки їхній жертві ми маємо можливість жити, виховувати дітей, плекати надію на перемогу та мирне завтра. Низько вклоняємося батькам, рідним і близьких наших героїв. Нехай їхня скорбота буде розділена всією громадою, адже біль втрати кожного – це біль усієї України. Ми схиляємо голови у хвилині мовчання. Вічна слава і вічна пам'ять героям України. Герої не вмирають. Ми згадуємо наших односельчан, які стали на захист батьківщини і залишилися у вічності. Садовничий Євген, Мовчан Дмитро, Кочерга Вадим, Шахман Олександр, Самойленко Сергій.